Любий народ України, у цей нелегкий час, час війни, коли очі не висихають від сліз, від горя і біди, а над головами у людей у містах і селах літає смерть. Це просто жах. Тож ми вирішили поздоровити вас всіх з травневими святами і щоб трішечки звеселити ваші душі. А ще хочемо привітати наших синів і дочок, що боронять нашу рідну Україну. Від щирого серця дякуємо вам за великі успіхи в боях, за вашу вірність вічну, за віру, за те, що наші діти будуть жити, за те, що Україна буде вільна від зловісних цих загарбників. І з'єднаються всі народи України у велику щасливу сім'ю. І на руїнах в містах і селах працею викують українську долю свою. І Україна розквітне буйним цвітом на весь білий світ. Дорогі наші синочки, ми вас зустрічатимемо з перемогою у вишитих сорочках з українською піснею на вустах. І для вас лунає пісня «Журавлина» і виконує акапельно дует «Журавка».
Знов цвіте червона журавлина, і журавка кличе журавля. А я кличу, а я кличу сина, кличу сина в золоті поля. Крила, крила, крила журавлині, все беріть, і небо, і цілий світ. Не беріть у мене тільки сина, тільки сина в мене не беріть.
Золоті поля та не для мене,
золоті поля для журавлят, де червона журавлина з кленом, під крилом журавки розмовлять.
Крила, крила, крила журавлині, все беріть, і небо, й цілий світ. Не беріть у мене тільки сина, тільки сина в мене не беріть.
Журавлі
не слухали, летіли, і летів від мене цілий світ, і сміявся син на білих крилах, загубивши в полі батьків слід.
Крила, крила,
крила журавлині, все беріть, і небо, й цілий світ.
Не беріть
у мене тільки сина, тільки сина у мене не беріть.
Все беріть, і небо, й цілий світ. Не беріть в мене тільки сина, тільки сина в мене не беріть.
Крила, крила, крила журавлині, все беріть, і небо, й цілий світ. Не беріть у мене тільки сина, тільки сина в мене не беріть. Не беріть у мене тільки сина,
і онуків
також не беріть.
Нагода привітати і Нашу громаду і усі села, що відносяться до громади, і їхні всі жителі, вітаємо їх усіх з травневими святами. Дует «Журавка» бажає усім здоров'я міцного, терпіння, добра і довголіття. І для вас лунає пісня «Любисток».
Вікна любисток пророста весною,
тянеться
до сонця молоде стебло, заросла стежина рутою травою, де моє кохання вперше зацвіло.
Давай по разу.
Край вікна любисток пророста весною, тягнеться до сонця молоде стебло, заросла стежина рутою травою, де моє кохання вперше зацвіло. І чого журитись, і чого зітхати, молодість не вернеш, все одно ти знов. Оживе любисток в зорях коло хати, та не оживає втрачена любов.
Край
вікна любисток потопає в росах, світиться кришталем, як мої літа.
Про що гадалось, так і не збулося, дорога стежина в серці пророста.
Все, про що
гадалось, так і не збулося, дорога стежина в серці пророста.
Дорога стежина ох, в серці
пророста.
Право привітати і мешканців нашого рідного селища з травневими святами. Дай Боже усім жителям селища сили і здоров'я, і нехай їм усміхнеться доля у цей нелегкий для всіх нас час. Дует «Журавка» порадує вас, наші дорогенькі, веселою піснею про наше українське сало. Є на Україні різні страви, голубці м'ясисті, холодець, але наймиліше наше сало, як положиш його на хлібець, як положиш його на хлібець.
Україна дивами багата, тут зустрінуть щастям і теплом,
а в душі настане справжнє свято, як скуштуєш сало з часником, як скуштуєш сало з часником. Уляли шматочки на тарілку, часничок духмяний зверху ліг. Як скуштуєш все це під горілку, закохаєшся в цей смак навік, закохаєшся в цей смак навік.
Україна дивами багата, тут зустрінуть щастям і теплом,
а в душі настане справжнє свято, як скуштуєш сало з часником, як скуштуєш сало з
часником.
А в народі кажуть: сало — сила, і щасливо так ідуть літа. Українське сало серцю миле, Наше рідне сало, смакота, наше рідне сало, смакота.
Україна дивами багата, тут зустрінуть щастям і теплом, а в душі настане справжнє свято, як скуштуєш сало з часником, як скуштуєш сало з часником.
Ух! Господи, дуже Тебе просимо, посій добро у душі тим людям, що затіяли війну. Покрий добром їхні душі, де у них таїться велике зло. Закрий те зло добротою, і щоб скоріше було мирне голубе небо над головою, щоб усі рідні люди повернулися на рідну землю з чужини, бо чужина є чужина. Чужина, чужина, так далеко вона, так далеко від рідної хати. Чужина, чужина, там не видно вікна, де чекає в сльозах рідна мати. Чужина, чужина, там не видно вікна, де чекає в сльозах рідна мати у розбитій сільській хаті. Добрі люди, ті, що нищать наші міста і села, схаменіться, що ж ви наробили? Погляньте тверезими очима, верніть мир на нашу землю. Як же ви думаєте жити на білім світі? Спокійно спати? Де ж ваша людяність? Ми не хочемо нікого образити, але огляньтесь і подивіться, що ж ви наробили, а головне, за що? За що мирні люди страждають? За що? Велике спасибі всім, хто прогляне наш ролик «Крик душі». Ми щиро вдячні, що ви у нас є і що ви з нами разом. Вас вітав дует «Журавка» на чолі Цоліної Віри і Спиці Валентини. Слава Україні!
Героям слава!